Статус танцюючого міста вкотре підтвердили у Кіровограді. Вихованці імперії мистецтв «Foresight» відтанцювали третій звітний концерт. Аби продемонструвати, чому навчилися за півтора роки, на сцені представили хореографічну солянку з різних постановок. Склад танцюристів поступово оновлюється, з'являються нові обличчя. Є і ті, хто тут від самого початку. Про відданість танцю в сюжеті Дарини Романської.
Цю дівчину звуть Єлизавета. Зараз вона готується до виходу на сцену. Її можна побачити у перших рядах танцюристів в більшості номерів. Яскравий макіяж, сценічні костюми, хореографія та акторська гра. А ось це вона 2,5 роки тому під час відбору учасників кіровоградської команди «Майданс». Зізнається, тоді дуже боялася, а потрапивши у проект, раділа.
Счастье. Вот. Счастье и, как, не знаю, шаг в будущее. Еще одна ступенька на вершину моей мечты.
Далі були фінал, гала-концерт і тріумф-шоу «Майдансу». Ліза не пропустила жодного виступу. І одна з перших записалася до імперії мистецтв «Foresight». Говорить, там навчилась не тільки танцям.
Раскрепощенность, ну, я очень стала открытой к людям, у меня очень появилось много друзей. А вот у нас вот есть группа 23, мы как одно целое, мы семья, сестры, братья, вот наш отец Александр Лещенко. Вот, ну, то есть я без них уже не могу.
Олександр Лещенко регулярно проводить майстер-класи в імперії мистецтв. Лізу називає здібною танцюристкою.
Она развивается очень сильно. Вот именно, наверное, последних полгода у нее произошел очень сильный скачок. Плюс у нее способности, потому что она в прошлом гимнастка. И это, конечно же, сказывается.
Додає, таких здібних в його імперії багато, і кожен з них має перспективи роботи у складі балету.
Мы будем их задействовать в нашем балете «Foresight» уже непосредственно в Киеве. То есть многие из них уезжают учиться, и некоторые попадают в Киев, где есть наша база, и мы можем их сразу же привлекать к себе на работу.
Третій звітний концерт у розпалі. Відтанцювавши на сцені, Ліза біжить за куліси. До наступного номеру приготуватися допомагає мама. Вона ж особистий стиліст та візажист танцюристки. Дівчина говорить, на сцені часом почуває себе впевненіше, ніж у повсякденному житті.
На сцене я больше открытий, то есть я знаю всех людей за своей спиной, возле меня, передо мной, и мне это помогает. Я ничего не боюсь, я выхожу и танцую в свой кайф. Для меня это как, не знаю, нормально, <laughs> как людям сходить почистить зубы, так мне потанцевать на сцене.
Зараз їй 14, але вона вже мріє про власну школу танцю. Після концерту за завісою говорить, у такій миті почуває себе щасливою.
Просто нет слов. И счастье, интерес дальше заниматься. Короче, много счастья, все.
Дарина Романська, Ілля Зельонкін. День за днем.